Привіт, дорогенькі друзі, привіт всім, всім привіт, обійми і самі найкращі побажання. <clears throat> Сразу хочу попередити, щось у мене сбой камери. Сьогодні зробимо вже в такому форматі, в такому качестві, а далі вже буду думати, що за цим всім робити. Вибачайте зразу. Я бачу такий легкий <clears throat> туман. Напишіть, як видно, як ви мене чуєте. Сьогодні у нас, друзі, понеділок, 13 жовтня, такий день, 13 жовтня 2025 рік. Завтра Покрова, велике, велике свято, по-новому вже відмічали першого. Ну, все одно, як якщо хтось відмічає ще по старому календарю, всіх зі святом. Щоб Божа Матір своїм покровом укрила нас усіх під свій захист, всю Україну, всіх захисників і всіх мирних жителів. Дуже дякую вам за ваші лайки, за ваші теплі коментарі. Будь ласка, я прошу вас, якщо вам подобаються наші зустрічі, ставте лайки і пишіть в коментарях, як ваші справи, які питання ви ще хочете, щоб ми з вами розглядали. <clears throat> Як завжди, ми в понеділок дивимося на вівторок і середу на Херсонську область, правий берег, перша половина відео по містам і селам, і друга половина відео лівий берег Херсонської області окупований по містам і селам. Дивимося ми безпеку. Іноді йде інформація особиста для якоїсь людини, яка дивиться. Будь ласка, приймаємо добру інформацію і переробляємо погану інформацію в добру, в світлу енергію. Так, ну, дивимося інформації всі. Тому що війна в Україні, тому що є обстріли, є небезпека, і ми з вами повинні бути проінформовані через енергетичному просторі, кому подобаються ці такі заняття наші з картами Таро, іде інформація, ми з вами їх читаємо, проговорюємо, бажаємо друг другу захисту, бажаємо мирного неба всій Україні, всій планеті Земля. Хай всі війни, які є на планеті Земля, завершаться. Хай ніколи не буде війн, хай всі люди, всі звірі, вся природа живе у мирі. Я вас дуже запрошую з цим побажанням, звертаємося кожного дня до Всесвіту.
Прекращение огня, прекращение войн. Хай буде мир, благодать і дружба. Хай будуть живі й здорові наші захисники. Хай кожного з них буде ангел-охоронець. І всі ми разом дочекаємося уже такого долгожданного слова мир. У нас уже мир. Обіймаю вас усіх серцем. Чомусь таке бажання велике, дуже-дуже велике бажання миру, справедливого миру для України, щоб ми з вами всі раділи. І наші захисники, і їхні сім'ї — це ми, яких вони захищають нас. <clears throat> Друзі, я розповідаю, і в мене от я трошки засмучена, тому що ізображення, звісно ж, хочеться, щоб воно було як раніше. Чітке. Я бачу сама себе, я хочу, щоб воно було чітке, але, на жаль, вже треба зустріч робити. І ми з вами на такій трошки такій ноті <clears throat> починаємо свій таро-прогноз. Починаємо робимо сьогодні на 2 дні, 14 і 15 жовтня, вівторок, середа, по містам і селам. Ну, так як ми вже з вами привикли, давайте спитаємо, які нас події чекають для України на ближній час. Україна, війна з Росією. Що для України? Три карти енергії для України. Яка йде інформація? Друзі, карта башни. Це мені не подобається. Друзі, можуть щось зруйнувати. Для того можуть щось зруйнувати. Якийсь дуже важливий об'єкт для встановлення миру. Щось треба зруйнувати, щоб прийшли зміну, і щоб на зміни, з змінами прийшов мир. Просто невероятна комбінація карт. Для того, щоб прийшов мир, щоб все змінилося, треба щось зруйнувати. Давайте зараз спитаємо, що може бути зруйноване. Друзі, це може бути зруйнована енергія, світ, інтернет, Інформація. Інформація, та, що, те, що та енергія, з якої ми отримуємо інформацію. Ця енергія видобувається за допомогою води. Ця башня стоїть возле води, на воді. Щось може бути зруйноване для того, щоб зміни произошли в сторону мира. І коли це зробиться, будуть люди дуже засмучені, що щось зруйнувалось. І прийдуть якісь спеціалісти, щоб оцю ситуацію важку ісправити. Друзі, закінчується попередження дуже доброю картою, що все буде добре. Я вас дуже запрошую до сумісної молитви для того, щоб ми з вами не прожили оцю інформацію, про яку попереджують, щоб зразу було якесь об'єднання і радісні новини. Дуже, дуже вірю, що поганого нічого не буде. Можуть, друзі, щось енергетикою, щось іще зробити з енергетикою, з інтернету, зв'язок, от щось таке, друзі. Щось нас попереджують. Нашими молитвами хай будуть зміни, хай змінюється все до завершення і до миру, без яких-либо поганих там моментів і ситуацій. Так, і Херсонська область на 14-15 жовтня 2025 рік. Именно Херсон. Будуть бити по дорогам, різні дороги. Ворог буде Херсон, місто Херсон буде бомбить по дорогам, по вокзалам, там, де проходять путі, теж вежі, электричество, зв'язок. Ворог буде питатися зробити саме це. Ворог знову хоче підсилити свою агресію для того, щоб місто Херсон було обесточене, без світла, друзі. Оце такі дорога, да, обмеження. Вони дуже хочуть обмеження, щоб ми були з вами обмежені. У них удасться. Ми це знаємо, ми це захищаємо. Но є, на жаль, є інформація, що буде дуже изощрен план ворога, і він може якісь моменти свої здійснити, свої бажання.
Ідемо тепер по містам і селам по нашому списку на 14 і 15 жовтня 2025. Безпека, Нововоронцовка, Осокорівка, Золота Балка, Михайлівка, Новоолександрівка, Гаврилівка, Дудчани, Качкарівка. Нововоронцовка, будьте внимательні. На вашій землі буде загроза від ворога по мирним жителям, по домам, по дворам. Будьте внимательні, будь ласка. Осокорівка, дорога. Хто в дорогі, в транспорті, максимально обережно. Тут буде такі події, про яких ви будете дуже сожалівати. В дорозі максимально обережні. Золота Балка. Можуть щось зруйнувати, те, що працювало, якийсь об'єкт знаходиться возле води. Михайлівка. Іде боротьба між берегами. Там, де люди працюють, будьте максимально обережні. Михайлівка. <clears throat> Ворог може зробити такі дії, щоб люди були дуже сильно обмежені. Можливо, для того, щоб от дорога, перекриття, ну, коли чоловік в дорозі, ворог буде постійно туди направляти свою негативну енергію. Внимательно в транспорті. Скиди, міни. Новоолександрівка. Новоолександрівка. Щось повинно у вас проблеми. Освітлення, зв'язок. Якісь професіонали будуть приходити щось робити, приїжджати. Ну не всім зроблять. Якось дуже маленьке кількість, якому можуть зробити. А так, ну, ситуація важка. Гаврилівка. Дуже обережно Гаврилівка. Двоє-троє людей там, де збираються, небезпека велика від ворога. Місто возле води. Дудчани. Дуже неожиданно може бути страшно. Молода людина в небезпеці. Можливо, це захисник. В дорозі теж максимально обережно. Молода людина, небезпека є. Качкарівка. Вода. Будьте обережні, місто возле води, бойові дії. Дуже важка ситуація. Багато ударів буде, дуже важко. Будьте в безпечних містах. Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав.
Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав. Милове дуже-дуже обережно. Руйнація споруди, якісь обмеження дуже великі. І молода людина там іще рядом, Червоний Маяк. Дорога небезпечна. Чоловік в дорозі, небезпека велика. Зміївка. Також Зміївка є загроза для чоловіків, загроза обстрілів, можуть ранення, ну, загроза життю і ранення. Будьте внимательні. Бериславська громада. Для якоїсь жінки, якось дуже сильно, вона планувала щось зробити. Ні, зараз не той час. Ви будете обмежені із-за бойових дій, із-за врагов каких-то. Це можуть бути і військові ворожі, і вороги біля вас. Якісь дії, які ви планували, ви не зможете зробити. Вам не дадуть. Архангельська. Отрада Кам'янка, Казацьке, Львове. Архангельська, Отрада Кам'янка, Казацьке, Львове, Тягинка, Понятівка, Дар'ївка, Дар'ївка, Микільське. Архангельська. Будьте сильними, ви переможець над ситуацією, сонце сяє і посміхається вам. Для когось особиста йде інформація. Так, там, де Архангельська, там, де людям щось видають, допомагають. Тут будьте обережні. Чомусь жінка в небезпеці. Отрада Кам'янка. Погані дуже умови для проживання, без зв'язку, без освітлення. Люди дуже переживають за своїми домами, за своїм містом. Казацьке. Дорога, транспорт возле води. Будьте дуже-дуже обережно, обережно нашим захисникам. Львове. Дорогостоящий об'єкт може бути разрушен. Об'єкт дуже важливий, він може бути розрушений в ці дні. Тягинка. Там, де люди зустрічаються, двоє-троє людей, небезпека від ворога. І ще, якщо у вас якісь особисті зустрічі, теж там, де троє, є один, який дуже веде себе недостойно.
Понятівка. Так, дуже страшно, отложим всі плани. Дар'ївка. Несподівано загроза від ворога. Дар'ївка. А якісь жінки треба ще завершувати якісь свої справи. Бойові дії. Давайте так. Ідуть бойові дії, зараз страшно і небезпечно. Бережіть себе. Микільське. Микільська жінка, яка планувала зміни, вони будуть. Зараз той час, коли треба щось змінювати по безпеці. Микільське. Якийсь заклад важливий, там, де храняться документи. Дуже важка ситуація. Якщо там хтось знаходиться, будьте, будь ласка, дуже-дуже обережні. Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка, Камишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське. Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка, Камишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське. Антоновка, дуже страшно. Вода, страх і много оружия, опасность з неба. Антоновка, людям дуже страшно. Може бути зруйнована споруда важлива. Кіндійка.